Всім доброго дня, мої хороші. У нас середа, число. Я якось забуваюся <laughs> подивитися, скільки, яке число. У нас от десята година, вже минуло. Я варю плов, хлопцям поставила. Вчора варила борщик, вони поїли. У нас зараз в одинадцять годин виключать світло, так що я спішу, щоб плов мені, ну, коротше, щоб поставити, бо треба воду. Але все одно ми генератор будемо включати, бо дочка працює, а їй комп'ютер треба, так що будемо генератор включати. І хочу супчику зварити картопляного і блінчики хочу ще на вечір. Ще мені треба дрова складати, чоловік там знову кучу дров нарубав. І зараз вам покажу, у нас маленька перестановочка, бо нам е, нікуди ялинку ставити, так що ми трошки тут перестановку зробили. Тут вже тушиться в мене, я м'ясо протушила, цибулька, морковка. Це вже поставила воду на цей, на супчик. Зараз дві-три картошини начищу, небагато. Потім плиту почищу, бо я не можу так варити, щоб вона в мене чиста була. Ну нічого, зварю, тоді почищу. Хочу ще покупатися. Тут вже рис промила, воду собі приготовила. І йду вам покажу, яка в нас перестановочка. Ми винесли звідси морозильну камеру, вона в нас і так не працює. Кажу чоловіку вчора, що... А це мішок з, з цими, з іграшками. Кажу чоловіку вчора, давай винесемо. Я попідмітала, протерла і сюди поставимо ялинку. Коляску звідси заберемо, так що тут у нас буде ялинка. Ну, коли ми робили ремонт, я хотіла так, щоб тут цей угол був мені пустий, хіба що квітку поставити, але нікуди було морозилку ставити, то ми поставили сюди морозилку. Так що поки так. Зараз вам іду покажу, куди ми її поставили і скільки мені дров треба складати. Це тут я половики повимивала, вже посохли, треба їх буде поскладати на місце. Ну, потихеньку перемиваю все, щоб було на зиму вже чисто. Поки ще така погода, поки великих морозів нема. А сюди ми поставили оцю морозилку, поки нехай стоїть тут. Потім в сараї трошки порозбираємо, будемо мати часу. Понесемо, віднесемо її туди в сарай. Вона так не це, її можна перемонтувати, просто треба, вона не морозить, коротше. Треба, не знаю, якусь рідину додати, щоб вона морозила. Так що так, такі в нас справи. Поки нехай тут стоїть, поставили От фанеру, чи я не знаю, що воно таке, фанера, навірно. Бо в нас песик, оцей дуже хороший песик, він нам все мітить. Так що, щоб не, не була грязна, ну все одно її треба буде протирати, але щоб не дуже була грязна, то ми поставили фанеру сюди. Тут я трошки поприбирала, але я не знаю, тут порох летить, коти лізають, постійно стіл треба скатерть протирати, мити, ну нічого, то таке діло. У нас хмарно, ця машина тут у нас стоїть, <laughs> бо там чоловіку вже в гаражі нема куди ставити, бо, слава Богу, є зараз, то пригнав сюди, треба її ще доробляти, вона пошти вже готова. Тут у нас, ну, сиро, хмарно, погода така не, не, неважна, коротше. Так що так, іду покажу вам, скільки дров мені треба складати. Ну, потихеньку там вже дрова пропадають, так що вже буде порядок. Кури так і пускаю. Зранку пустила, нехай попасуться. І після обіда ще пущу. От цю кучу мені тут треба по цей поскладати. А ці великі, я вчора затопила великого каміна, туди вони влізають. І потихеньку палю оті, що суковаті, які не можна розрубати, то там палю в великому каміні. Так що так, ну потихеньку вже, вже пропадають дрова. І топимо. Я ще не топила в хаті, бо в нас тепло, ще два, на кухні двадцять п'ять градусів показує, так що ще топити не буду. Так що так, такі у нас справи. Свиню ми не будемо різати аж на другу неділю в суботу. Або в четвер, або в суботу. Кури мої вже чекають. Рано їм наколотила комбікорму і дала вітаміни. Ем, ой, забулася, як вони називаються. Ну, щоб вони неслися, щоб яєчка несли. Бо вони мені не несуться, слухайте, так, що вже я не знаю, яєчка купляти, а курей уйма. Так що так, поки так, йду готую, потім хочу поми-, покупатися, потім буду після обіду дрова складати. Так що потихеньку вже, думаю, до Різдва, ну, до другої неділі нам ці дрова тут треба прибрати, бо кажу, що ми хотіли цієї неділі свиню різати, але так як вона в нас загуляла, пані, так що з цього цієї неділі не виходить, а будемо різати на другу неділю.
Чекай, чекай. Е.
Я попідмітала тут і там попідмітала. Зараз вам покажу. Тут теж попідмітала. Там в мене ще один мостик стоїть. Чоловікові запчасті на цей, на машину. Не знаю, як вони називаються. Хочу ще двір поприбирати за песиками, не буду вам показувати. І все, там сміття, зараз принесу лопату, мусорник покидаю і все. І йду дрова збира... збирати. Господи, що я говорю? Вроді пити не п'ю, а говорю дурниці. Складати дрова. Так, плов готовий. Я його виключу, накрию кришкою, нехай ще розпарюється рис, але він вже готовий. Дуже смачний. Так, хлопцям вже їсти є. Так, суп теж готовий вже. Я його сюди переставила. Супчик теж готовий. Такий. Ну, просто картопля і все. Але смачний. Так, це вже все готове. Тут я плиту ще мені треба буде почистити, але то як охолоне, бо зараз гаряче. Я варила. Тут все в мене чистенько. Так що йду я вже на двір. Я двір поприбирала вже за песиками своїми, попідмітала, йду дрова складувати. Головне, як кажуть, до роботи взятися, а там воно само потихеньку піде. Ось тільки мені осталося, трошки вже. Я зараз доношу, дзвонила хлопцям, кажуть, через півгодини у нас мають цей світло включити, приїдуть тоді їсти, бо тоді й каву вип'ють, бо в нас кофеварка така електрична кофемашина, а без світла вона не йде. А я генератор вже виключила, там ще півчаса дочка вже допрацює. Ну так, потихеньку я складаю, стільки лишилося. Так що, ну тут двадцять хвилин і я це вже все зроблю. А це собі складаю такі миленькі, занесу, посушу і завтра буде мені на розпал. О, вже мене чекають. Зараз доношу, погодую хлопців і пущу курей в сад. Трошки нехай пасуться. Таку маленьку кучку я оставила, бо зараз буду в хаті розпалювати. То чого її туди носити, складати, потім звідси забирати. Тут вже це нам хватить на сьогодні на вечір топити. Там вже все я поскладала. Ну, багатенько вже наскладала. Почти до верха. Там ще трошки її вже одна ця січка буде готова.
Іду вже, може, хлопці прийдуть, бо ще світло не включили. Ті вже мене чекають, зараз вже їх кормити треба, порося. Курям я вже їсти дала. Дала їм комбікорм, нам мішала туди цей премікс несушка. Думаю, може, хоч так почнуть нестися. Ну, сьогодні було вже два яєчка. У нас прогрес. Айза теж чекає вже їсточки. Всі вже чекають, так що все, з дровами все, іду далі. Зварила вчора, знайшла кусок підборіддя. А, ну, в воду посолила трошки, чесноку додала. Три зубчика чи чотири маленьких. І лавровий лист. А зараз е, сюди додала цю копчену паприку, мелену, трошки вігети, чеснок і трошки олії, щоб воно все добре змішалося. І хочу натерти це сало, поставлю в холодильник, нехай воно добре промаринується. І на завтра буде вже цей, вже смакота хлопцям. А це я собі робила запіканку. Це вже я в другий раз, прошлий раз робила просто, робила просто з курячим філе. А зараз і була в мене корфія, додала корфії. Знаєте, дуже вкусно. На низ поставила корфію, розібрала на суцвіття і зробила заливку. Ну, там по рецепту треба було три яйця, я два яйця, сметани так на око, ну, десь три ложки великі, столові. Сирок у мене був, там треба було такий сир твердий, але в мене сирок був плавлений. Натерла, посолила, поперчила, все змішала, куряче філе порізала, додала і заляла ту корфію і поставила в духовку. Вчора я розпалювала, сюди поставила, і воно мені спеклося і дуже вкусне. І не дуже тяжке на желудок, і дуже смачне. Так що зараз я витягла, зараз собі підігрію і знову і буду, ну вже ну, зараз буду вечеряти, вже два, дві години минуло, вже можна сказати, що це вечеря. Але я скажу я вам, що є й хороші рецепти в інтернеті, які можна <clears throat> спробувати, і вони, ну, смачні. Почав у мене щось чеснок пропадати, то я собі принесла пару головок, почистила, так в банку поставила. В холодильник, закрию банку, в холодильник поставлю, і він тоді довго зберігається і не пропадає. Треба мені буде принести весь, перечистити, поставити в холодильник, в лоток якийсь, і нехай він стоїть. От так я трошки там відрізала. От таке сальце в мене вийшло. Нехай стоїть, нехай замаринується, і завтра буде смакота. Стільки плову у нас залишилося, хлопці вже поїли. От, згрузили мені тут все. Так що зараз треба прибирати. Поїли, випили каву і пішли. Добре, зараз я це все прибираю і буду їсти. Протерла я скоренько плиту, попротирала.
Не маю я часу, коли їсти. У нас вже зараз третя година. Розпалюю і біжу пущу курей, трошки нехай попасуться. Бо там вже зараз темно, прийду, сяду вечором, то й поїм. Не маю часу, так що біжу. Помощник мій треться, помагає мені курей сторожити. Випустила їх трошки, нехай гуляють. Ну, не всі, вже половина сіла, але не мала часу. Мурка, Мурка. Хочу вам показати свою пекінську капусту в парнику. Я її накрила, вона стоїть, слава Богу, не померзла нічого. Правда, дуже її гусениця поїла, але зараз вже й гусениць нема. Ну тут оці, от тут вже головка якась нав'язалася. Тут і там ті більш-менш такі вже. Видно, що вже цей. А ці три і той менший. Ну, нехай стоять. Поки в нас великих морозів нема, снігу нема, в теплиці не дуже холодно, нехай стоять. Побачу. Може, ще до, до Різдва щось ті великі, ну, більші виріжу і буде нам на салат. Так що стоїть моя <laughs> пекінська капуста. Цибулька вже отака. Так що на салатик у нас на Різдво, на Новий рік своя зелена цибулька буде. А редиска, ні, редиска не пішла, вона не померзла, але вона і не росте нікуди. Добре, друзі, будуся вже з вами прощати. На сьогодні вже хватить, вже вечір, вже четверта година. Я вже замерзла тут з курьми сидіти, все, вже їх загнала. Натягла шапку, куртку свою робочу, бо дуже замерзла, вже холодно. Так що так, добре, мої хороші, всім дякую за коментарі. Всім, всім, всім. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе, мирного неба, спокійної ночі вам і миру нам всім. Я думаю, то у кожної людини, <laughs> яка проживає на території України, саме-саме головне бажання, щоб вже наступив мир. Добре, друзі, бережіть себе ще раз, ще раз всім гарно дякую. Всім пока. Цьом-цьом.